Дев'ятикласник Денис Корзун розмальовує імбірні пряники кольоровою глазур'ю вперше. Каже, насамперед, за допомогою такого заняття можна проявити свої емоції, а також і порадувати воїнів, які захищають східні кордони України.
Це імбирний пряник з невеличким візерунком до великого свята Пасхи. Він предназначений для військового чи якоїсь сім'ї, щоб вони на свято отримали його та, та отримали якусь надію на те, що все закінчиться миром та спокоєм. Нарешті вже на території, там, де проводиться війна.
Діти початкової школи також розмальовують пряники.
Угу. Угу.
Там є фігури у вигляді янгола, а також серця з кольорами національного прапору.
Я віддаю сюди всю душу, щоб їм, щоб вони, коли спробували ці пряники, відчули, що ми в, що ми в безпеці, що вони за нас піклуються.
Під час карантину з дітьми займаються невеликими групами. Кожна дитина розмальовує мінімум по два пряника. Один для своєї родини, а один для воїна, який на Великдень буде на фронті.
Трішки були певні побоювання, як діти себе поведуть, як вони будуть розписувати, але всі дуже гарно розписували і поставились відповідально. І вкладали дійсно душу в той пряник, який вони розписували.
Для дітей таке завдання – це змога відволіктися від буденних реалій і навчитися думати про інших людей, ділитися з ними і співчувати, говорить представниця недільної школи Ніна Собкович.
Ну, діти раді, діти щасливі, тому що вони відчувають свою затребуваність, вони бачать, що своєю працею навіть в такому віці вони можуть послужитися ближньому.
Важливо для кожної людини, що про неї пам'ятають. І не дивлячись на ті випробування, які в нас сьогодні є, війна, постійна небезпека, і діточки, дорослі, які сьогодні вже звиклися в тій небезпеці, вони відчують частиночку нашого тепла через ці пряники. Це невеличке, але це зроблено з любов'ю.
триста пряників на Великдень волонтери повезуть на схід в зону бойових дій і передадуть військовим. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.